Українська народна казка "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це плигає жабка та й питає.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка. А ти хто?
А я жабка скрекотушка. Пусти й мене.
Та йди.
От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
А
А ти хто?
А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди.
От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
А ти хто?
А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене.
Та йди.
От же їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Лисичка-сестричка.
А ти хто?
А я вовчик, братик. Пустіть і мене.
Та вже йди.
Улізить той. Тепер їх п'ятеро живе. Де не взявся, біжить кабан.
А хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Лисичка-сестричка.
Вовчик, братик.
А ти хто?
А я кабан іклан. Пустіть і мене.
Куди ж ти тут улізеш?
Та вже влізу, пустіть.
Та що вже з тобою робити? Іди.
Улізе той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички. Реве й питається.
А хто, хто в цій рукавиці?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Лисичка-сестричка.
Вовчик, братик.
Кабан іклан.
А ти хто?
Гу-гу-гу, як вас багато.
А я ведмідь набрідь. Ну пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку.
Уліз і ведмідь. Семеро їх стало. Та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла. Бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й порозбігалися усі лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, хто дивився, молодець.